Сьогодні НАУ запросив студентів і абітурієнтів на День кар'єри в авіації, бо нам хотілося показати, що, незважаючи на те, що повітряний простір для цивільних літаків в Україні закритий, але авіація є.
Безпілотна авіація зараз дуже сильно розвивається. Є дуже багато спеціалістів, які потрібні в українській і міжнародній галузі. А якщо ви будете мати досвід навчання в НАУ, то таким чином взагалі буде дуже класно, тому що цей досвід буде пов'язаний з авіацією.
Профільні напрямки, які зараз потрібні в розвитку безпілотних технологій, ми можемо поділити це умовно на два напрямки. Перша – це механічна складова, інша – це електронна складова. Якщо говорити про електричну частину або про електронну, правильніше сказати, там все набагато складніше. Від hardware і P C B інженерів до embedded і firmware девелоперів, від software engineering, які пишуть код наземних станцій, без якої політ безпілотника буде неможливий, до багатьох-багатьох інших професій.
Для авіації ай ті також дуже потрібний напрямок, бо в будь-якому аеропорту є система контролю управління доступу, бази даних, купівлі тікетів, продажі. Це все є також складовими ай ті-галузі.
У нас є велика кількість різноманітних лабораторій, в яких можна навчитися дійсно практичним е, сучасним навичкам. І це насправді дуже великий внесок для того, щоб дійсно ми випускали дуже чудових, класних спеціалістів, затребуваних на ринку.
В цьому ангарі, до речі, студенти отримують ці компетентності. Ви можете на зразках авіаційної техніки в реальних, можна сказати, умовах здобувати свої навички.
Фундаментом авіаційної діяльності є технічна освіта. Чому авіаційна цікава? Тому що, здається, тільки в авіації у вас є таке унікальне поєднання новітніх технологій, мов, новітніх досліджень. Тобто авіаційна галузь завжди вона на межі можливого.
Нам хотілося, щоб школярі, особливо ті, які цього року, наступного року будуть вступати в університет, бачили, що вони все ще можуть в Україні обирати авіацію як майбутню кар'єру для себе.
Ви – це наше майбутнє. Важливо, щоб ви продовжували вірити в майбутнє нашої країни і якнайшвидше ставати його частиною. А ми будемо завжди готові вас підтримати, допомогти і направити в цій великій справі, спільній справі.